Не встигли сінце зібрати. Все-таки підмочив його дощик трішки. Ну, його рановато було ще забирати, тому що перед цим я його перекидав і дуже багато ще зеленого було, тобто воно було не сухе. Йому потрібно ще було день-два. Ну, але тепер йому потрібно трішки більше, <laughs> так як вчора підмочив його невеличкий дощик. В селі був невеликий, в цей момент якраз я їздив в Умань, то там лив добрий. А в селі в нас невеличкий був, ну але намочив. Так що трішки термін сушки збільшується. Сьогодні перекинемо іще і будемо контролювати весь цей процес. Я думаю, ще якийсь день-два. По прогнозам там дивився, що начебто дощів поки нема на якісь 2-3 дні. От якраз я думаю, що за цей період, з цієї сторони краще видно валочки, то сінце наше буде готове. Ну, помічничок. Тут як тут, аватарчик. Що ти, куди ти шлях тримаєш? Відчинив наших дівчаток. Зараз в ручному режимі це все відбувається. Зачиняю і відчиняю в ручному режимі. Уже трішки пізніше. Ось коли виходжу на подвір'я, і вже тут я знаходжусь, і вони, так сказати, знаходяться в моєму полі зору, <laughs> що я постійно бачу, що тут відбувається, і тоді вже відчиняю. Тому що якщо відчиняються дверцята самі, тут стоїть автоматичний лаз, який сам відчиняється, сам зачиняється, хто, можливо, не бачив. І якщо це рано відбувається, то у нас тут перед цим гість приходив раненько і трішки наших курочок посмакував. А тут у нас іде процес окролу. Крапка наша ось нарвала пуху, сьогодні її термін до окролу. І он вона в маточнику знаходиться. Тобто триває в неї окрол. Так що пізніше туди подивимося, що до чого там. Також працюємо далі з огородиком, продовжуємо. Ось оцей кусочок до пшенички. Ось оцей плантарик, такий тут 20 соток. Засадили вже це все діло кабаком на зернята.
Спробуємо, подивимося. Брали сорт український багатоплідний. Були там також сорта Данка і Полка. Не знаю, хто хвалить різні сорти, комусь більше подобається один, комусь більше інший. Поспілкувалися з продавчинею, вони також займаються кабаком, висаджують різні сорти. І вона каже, що ось цей сорт наш український багатоплідний, що він їй подобається більше. Більше подобається тим, як більш наповнене в нього і більш виражене насіння. І навіть коли я вибирав, дивився на матеріал, на саме насіння, то от реально так, Данка і Полка якесь воно ну от не таке в порівнянні з українським багатоплідним, воно більш таке, більш виражене, більш наповнене, більш, ну, сподобалось, коротше, більше воно мені. Тобто взяли його і подивимося. Можливо, треба було для проби якогось іншого взяти і подивитися, що до чого. Ну, взяли один сорт, все, працюємо з одним. Маємо ще один шмат землі, ось тут не задіяний. Вон туди від картоплі. І сюди, де наша цибулька і часничок, там ще трішки будуть помідорки, огурчики, перчик таке, ну там зовсім трішки. А ось оцей шмат основний також засіємо кабаком. Наділили на там Ігорю, дуже велике дякуємо, голонасінного кабака. І спробуємо його також посіяти, подивимося. В коментарях запитували, кому я даю сіно. <laughs> А ось кому. Кролики, та й свинкам кидаю сінце. Відчинив кліточку, щоб показати, що до чого. Дивлюся, щось у нас тут трапилося. А зранку, як прийшов, дивлюся під кліткою на підлозі, на землі. Пух валяється. І не зрозумів, що таке. Чи хтось тут в цю клітку вночі намагався залізти, чи що. Ну, результат ось, що ми маємо. Ану, тікай. Ось, кролик за собою тягає задню частину. Ну, з ним все добре, але щось у нього з задніми кінцівками. Чи переломав хребет, чи самі кінцівки. Ну, в общем, кандидат на м'ясо. Можливо, <laughs> лисичка приходила знову в гості, пішла до курничка, там все зачинено, нікого нема. Та вона вирішила, можливо, тут кролика дістать. Але дістать вона їх не змогла. А от добре напугать, що вони тут по клітки отако носилися, і один якийсь хребет та й зломив.
Так що потрібно вирішувати питання це. Потрібно городити територію і якусь собачку добру і на ніч випускати, тому що діла не буде. Великої собаки в нас поки що немає, але є ось охорона. Відпочиває Барні. Барні! <laughs> Каже, не зачіпай мене. Кролики до нього звикли. Він, коли випускаємо його гулять, бігає біля кліток, вони його не бояться, так що там потрібно трішки загородитися і будемо його випускати, нехай собі вночі охороняє. Приїхали ось такі маточники для кроликів. Дуже велике дякуємо Володимиру з Укрферми за те, що пішов на зустріч. Ще вони ось в такому вигляді, в розібраному. Ну, але вже як зберу їх докупи і поставлю на місце, потім все це діло покажу. Ну що, банда, готові до подорожі? Везу вас зараз до нових господарів. Все, їдете на нове місце. Поросяткам однім 47, іншим 50 днів. Ось отак виглядають. Такі непідйомні вже такі хлопчики і дівчатка. Все, вирушаємо. Ну, а це залишились нам. <laughs> Ось такі екземплярчики. Повідмічав відразу тих, яких залишаємо собі. Тут є один внутрячок, ті ось відстаючі в рості, всі ось раз, два, в общем, дристунці ось три. Потім що, в одного там щось з вухом, щось напухло вухо, ну вже будемо лікувати. Ось воно, да, он він стоїть, розчухав вухо, там, в общем, треба амоксициліном його попрацювати, амоксицилінчиком подивитися, що. Ну, в общем, отакі одні, так скажемо, квіточки залишилися собі. 8 штучок, якраз нормально, якраз та клітка, де зараз відгодівля у мене. Вирізаємо тих і цих туди, якраз така кількість, яка мені потрібна. Посадимо їх на жорстку відгодівлю і діло буде. На осінь будуть то, що надо. Так, все, поросяток відвезли. Зараз перекинемо сінце. Погодка чудова, сонечко, вітерок. Я думаю, що сьогодні ще й завтра і вже воно буде те, що потрібно. І можна буде його все на горіще. Підмолоть корм ще потрібно. І вечірком на городик, і вкинуть потрібно голонасінний кабак.
Так що плани на сьогодні є. Працюємо. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.